ALA BITES – стильно, зухвало та сучасно. Український бренд одягу підтримав одразу два масштабних заходи поспіль у Харкові.
Сьогодні я презентую бренд ALA BITES. Це сучасний бренд сучасного одягу, де е, найактуальніший крій на сьогодні і кожного сезону. Е, у колекції були представлені як і домашній одяг, так і повсякденний. Е, тому я рада вам його представити.
А що сьогодні ви показали на Fashion Day?
Е, сьогодні була представлена е, повсякденна, е, а також е, коктейльна, е, вечірні сукні. О, та
А що взагалі модно у дві тисячі двадцять четвертому?
наразі мода циклічна, і ALA BITES притримується того, щоб залишатися в актуальних кроях кожного року. Одне і те ж саме оверсайз, актуальні принти, а також сукні вечірні, коктейльні, які залишаються також кожного року актуальними.
ALA BITES – бренд, що спонукає до подорожей.
Неймовірний дизайнер, який е, віддає своїм вайбом і, як сказали на сцені, той, той, хто придбає е, річ ALA BITES, той одразу мандрує, мандрує і дуже сильно, так як сам е, дизайнер, мандрівник.
Хотілося б трішечки більше оплесків. Не потребую якихось потужних овацій, але дівчата лише розпочинають свій творчий путь. Їх більше надихати, працювати далі. І вам велике спасибі за живе виконання. Я взагалі, ну, дуже
Ви?
Ні, е, моя подруга, так як я її сьогодні представляю, ось
поважно ставлюся до молоді, яка над цим працює. Бо
Вона
тому
бачиш багато
дійсно мандрує та на...
вона дуже так, вона надихається кожною страною, кожними людьми, вона надихається і мандрує, тому всіх.
співачок, які думають, запишу я під студії, заспіваю під double track. Ви молодці. Ці оплески вам. Соня, Поля, давайте поаплодуємо дует ес пі
багато малює, мабуть, так?
Так, вона дуже багато малює, всі ми її підтримуємо, вона дуже неймовірна.
двадцять два. Дякую вам, дівчата. А, зараз буде дуже невеличкий парадокс, друзі, ви зараз зрозумієте, до чого я
І постійне натхнення в неї присутнє, так?
Так, натхнення присутнє і його завжди, е, ну, безмірне його кількість, тому це неймовірно, вона неймовірна.
веду. Пам'ятаєте мій такий невеличкий спіч а, у бік українських дизайнерів, українських виконавців, а, творців а, красивого ексклюзивного одягу.
І, власне, головного художника та модельєра, заразом і засновницю бренду, зустрічаємо на бізнес-івенті, що днями пройшов у Харкові.
Дуже рада презентувати свій бренд і показати людям стиль, який несе в собі комфорт, і, е, красу. Та у- е, також у мене є таке, що мі- е, хто надягає мій бренд, е, у скорому майбутньому поїде обов'язково подорожувати. Тому підписуйтесь на інста- на інстаграм ALA BITES, і у нас дуже круті речі, нова колекція е, на, ве- на цю весну, також на літо, і купальники, і футболки, і плаття, і з паєтками, з кожи. Е, Дуже різні, ду- на будь-який смак. Е, У мене е, іноді е, с- питають, на який вік е, мої речі, та я кажу, що для будь-якого. На минулому показі у мене були дітки чотирнадцять-п'ятнадцять років, і також заказують там своїм бабусям, дідусям худі там чи футболки у подарунок. Е, Так що це на будь-який смак. Е, е, Тому е, у Харкові ви можете знайти на Алчевських один, та е, це на манікюрі салон, а також на е, обрані Брендс на Свободи двадцять два. Також у Києві, у Києві ми представлені на Золотоворітській шість А. Ви там деякі речі можете знайти, та весь асортимент в, в інстаграмі ALA BITES. Заходьте і купуйте, чи можете просто, я стара-, намагаюся завжди вести такий контент, як, щоб люди е, любува-, любувалися, насолоджувалися, то есть не тільки там, от, тільки купити в мене, можете просто дивитися різні тенденції моди, стилю. Тобто я, я завжди намагаюся нести красу та стиль в цьому житті.
Якщо коротко, ALA BITES – це...
ALA BITES – це стильний модний бренд одягу, який несе в собі street style. Сьогодні був також показ дизайнерів вечірні плаття. Я це теж дуже полюбляю, навіть не вважаю їх конкурентами своїми, тому що це дуже різні напрямки. В мене street style – це речі, які ви можете надягнути кожного дня і кайфувати, насолоджуватися, і носити їх і на тусовки, і на роботу, і в повсякденному житті. Так.
Дуже дякуємо. Бажаємо вам теж продовжувати мандрувати, малювати та аби ми бачили від ескізу до подіуму ваші нові колекції.
Дякую, дуже дякую.
Український бренд ALA BITES представлений шоурумом у Харкові на вулиці Свободи. І, відповідно, його можна часто побачити як на фешн, бізнес, так і благодійних заходах Харкова. Анастасія Почерніна, Євген Сєріков, Вадим Макарюк, Вісті.